Жителька Запорізького району Алла Скоморохова розбирає завали власного будинку. Каже, сподівається знайти бодай щось вціліле після ворожого обстрілу.
Я нашла. Теперь будет два черных у меня. <coughs> Вот один белый остался.
Жінка розповідає, оселю разом із чоловіком звели чотирнадцять років тому. В неї вклали всі сили і душу та мріяли, що згодом двоповерховий будинок дістанеться онукам. Однак все в одну мить зруйнував ворожий каб.
Віками стояв этот дом. Тут ніде синтетика нема вообще, там все везде дерев'яне. Довго строили, потому що, ну, не було там доходу в определенное время. Ну так, собирали, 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 достроили.
Нагадаємо, у ніч проти двадцять першого березня окупанти завдали два авіаудари по Запорізькому району. Кабами поцілили по приватному сектору та дачному кооперативу. Там здійнялася пожежа. У цей момент, розповідає Алла, з чоловіком були вдома.
Пам'ятаю, сильный удар, все разлетелось, как-то вот эти звуки разлетевшихся стекол. Ты не поймешь, куда тебе бежать. Под ногами стекло, ты не можешь идти, потому что ноги режет. Потом уже начали люди кричать. Соседи вытащили через это окно, выбили, размели стекла и вынесли меня.
За словами Алли, незважаючи на поранення, її чоловік Олександр спочатку відмовився від госпіталізації, адже хотів дістати з-під завалів палаючого будинку собаку на прізвисько Бублик.
Двері впали зверху, то спасло його, що на крильцо двері, а він під ними.
Ви і самі травмувались, да, бачу?
Та да, трохи є рука, ось. Бублика віддам тоді ж.
Ему надо было скобы наложить. У него кровь текла с локтя. А потом это все сказалось. У него все разнесло, руку, потекло лицо. Они ему там оперировали что-то.
Зараз він в лікарні.
Да. Він зараз в лікарні, і собака моя в лікарні.
По сусідству орендує будинок переселенка Олеся. Каже, під час ворожої атаки її син дивом не зазнав травм, адже на його ліжко впав шматок стелі.
Середній встав, піднявся, обвалився потолок, слава Богу, дитина ціла. Я ж кажу, дякувати тільки Богу. Стався вибух, вискочила з ванни, почали збирати дітей докупи, плакати, шок. Все повилітало, все попадало. Будинки горять, люди кричать. Ну, це жах. Перві хвилини це просто ну, жах. Я не знаю, як навіть їх розповісти, передати. У мене їх три синочка. Я за них дуже сильно злякалася. Не знаю тепер, що нам далі робити, куди нам їхати.
Загалом, внаслідок нічного удару поранень дістали шестеро людей, серед них і чотирирічний хлопчик, повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, два житлових будинки не підлягають відновленню. Ще в одному вибуховою хвилею зірвало дах та вибило вікна. Від ранку на місці працювала комісія, яка фіксувала пошкодження.
Зараз працює тут дві групи комісій. Вони зараз проходять кожний будинок, все перераховують. Сьогодні ми плануємо сьогодні любими путями до кінця дня позакривати вікна і закрити житлову забудову.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.